Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в дуже цікавий режимчик, який являється хорором, а також story. Як я розумію, це у нас виходить історія про Вінні-Пуха, з яким, ну, щось трапилось дивне. <laughs> І він просто оскаженів. Що у нас перше ми бачимо в лобі? Є shop, у нас є якийсь pass name. Це що таке? With this high-tech colorful super powered sword, no monster will be able to defeat you, and you will be the supreme ruler of the story. Прикольний меч, яким ми будемо махати, коротше кажучи, і просто розвалювати всіх. <laughs> А, pass name, так тут просто, ну, не підписані предмети, да? От тут, де іконка, повинно бути підписано, а так то, ну, якось дивно насправді. Ну, в принципі, окей. Є також аптечка, є віп, є безкінечні просто життя, екстра хілка і, відповідно, фонарик. Ага, ага, ага. Я поняв. Ну, в принципі, і більше тут нічого такого немає. Тут також є якась дві кімната для віпів. Я сюди не можу потрапити, але мені пропонує зразу купити віп. Напевно, там також є щось цікаве, але, ну, ми того не дізнаємось. В принципі, більше тут нічого такого і немає, тому <laughs> не будемо затягувати. Let's go до гри. Отако нас гра зустрічає, поняв, з такою веселою музичкою. Тун-тун-тун-тун, тун-тун. <laughs> Окей, ладно. Проте, диви, ми перенеслися до якогось просто маєтку, і він капець здоровий. Просто подивись на нього. Ой. Що таке? Хто? Hey, guys! Тукіт Том. <laughs> Тукіт Том. Ага, ага. Ви можете повірити, нарешті щось там останнє, щось там, що, не поняв. Ми залишаємося в цьому готелі. Він п'ятизірковий і капець який крутий, бо тому що тут є басейн, ми можемо бігати, гратися. Вау! <laughs> Follow me, каже. Ага. Ну давай, веди, веди. В принципі, там уже я бачу, воно кенти пригають просто в цьому готелі, так що, відповідно. До речі, у нас є битка, диви. Ми якісь взагалі малі. <laughs> Прикинь, зурі. Ми, типу, діти, да? Обалдеть. Hi, I'm checking in under the name Tom. Я, типу, робив е, бронювання під ім'я Том. Каже, щас подивимося. Ага, давай, давай. Ах, ох. Виглядає так, неначе ми можемо помістити тільки одинадцять людей в кімнату. О, ні. Хтось повинен повернутися додому. А на що, дванадцять тут чи що? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так нас тут десять вже. <laughs> Нас тут десять. Го, хай хто, Абоба. Я не знаю, хто такий Абоба. Хай Абоба їде додому. Все, пока, Абоба. Е, а куди? А я чого? <laughs> Мене не можуть взяти з собою, не поняв. І мене просто вигнали. Що за жесть? А ну, воскреситися? сорок п'ять робоксів. Та йдіть ви в дупу, обалдеть. <laughs> Так, окей. Ну, я надію, що на цей раз тепер місця мені точно хватить, да? <laughs> На мене там забронювали, ні? Дуже в то вірю, будь ласка. Я не хочу знову ж їхати додому. <laughs> Так, е, ну давай Омар Бойка, допустим, буде, да? Я надію, що на цей раз хто хочете. Ну не я, будь ласка, не я. Оху, слава Богу. <laughs> Не я і вже добре. Хоч в гру нам тепер дозволять погратися, да? <laughs> Окей, guys, е, давайте подивимося на наші кімнати. Окей, да, в принципі, я не проти, давай.
Бро, ця кімната відстійна. Ну, да, вона дуже грязна. І тут якийсь медведик. А, і цей медведик на ліжкові, він заставляє мене трошечки лякатись, типу. Ага, ага. Лол, і що? <laughs> Так, на перший погляд, тупо самий звичайний медведик. Але то, що він... А, ти тупо тако взяв його і викинув? Давайте тепер знайдемо якихось там... Е, що там? Towels. Я не знаю, що таке towels. Towels. Що це? Я знайшов пульт. <laughs> Це тобі підійде? <laughs> Ладно. А, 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 а без мене все знайшли вже. А я навіть не знаю, що шукали. Тю. Ну ладно, <laughs> що ж робити? Хай так і буде. Нас опять кудись телепортує. Ано. О, їдьте донизу, типу, та той плавайте. Бем, отако. І лицем прямо по цій штуці. <laughs> Ну, як зазвичай, ну да. Ну і ми просто оці, да, тридцять секунд плаваємо, там, да, насолоджуємося, всі діла. Окей, питань нема. Але я такий кумедний, такий милий. <laughs> Диви, що це таке? Нас знову кудись телепортує. Скільки можна? Хто готовий до пропозиції такої дружньої? Ага. Давайте подивимося, хто зможе стати, типу, королем гори першим, чи що, чи добратися на гору, да? Ти куди заліз? <laughs> Том, ти куди? Так, обі, окей. У мене дуже гарна можливість бути першим, тому що я, в принципі, заспавнився першим. Там лава підіймається! Халепа! Біжіть, біжіть, біжіть. Йо, а там ще й невидима стінка була, прикинь? Обалдеть. Ми реально могли потонути тупо в лаві і жесть. До речі, нас вижило що, тільки четверо? Ні. А де всі? Хтось <laughs> Хтось хотів поплавати, не получилось. А нас реально, походу, четверо залишилось. Він каже, типу, що за... А, медведик. Так він же ж був у мусорнику. Опа, опа. Що там? Він просто сидить, телевізор втикає. В чому справа? <laughs> Виключайте! Це мене лякає. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Виключи це, Том, виключи! Воно не виключається, каже. Обалдеть, а що це таке? Виключити телевізор. Пульт. Я наклацав. Ам, можу я вийти трошечки подихати? Ну да, після такого, в принципі, <laughs> не помішало б. Окей. У мене якісь дивні відчуття тут, каже Том. Ти знаєш, в принципі, коли таке відбувається з телевізором, а медведик нікуди не дівається, то да. Я не знаю, як на рахунок вас, guys, але я відчуваю трошечки себе наляканим. Отак от, каже Том. Я також все таке страшне сьогодні, тобто, ну, типу, дивне в якомусь плані. Опа. Отаку. <laughs> Хто кинув це? Старіна, я думаю, що він сам прийшов. <laughs> Його ніхто не кидав. Йо, він палає, він горить. О. <laughs> А все, і Вінні-Пух. Guys, біжіть! Опа, поняв, питань нема. Тікаємо. Він з ножем. Обалдеть, оце Вінні-Пух перепутав. Винесіть йому глечик тупо з медом, щоб заспокоївся. <laughs> Я не знаю, що хочете робіть. А, сюди не можна вилізти, поняв? Ой-ой-ой. Ще й музика така гучна. За що? За що мої вуха? Він за мною біжить. Обалдеть, спасіть, поможіть, спасіть, поможіть. Все, тихо, не за мною. Хорошо. Жити, пожити. Забирайся назад в кімнату. А, всі, всі ми, типу, всі назад до кімнати. Обалдеть. <laughs> Як я вдало перекладаю. Що нам робити? Ух.
Ух ти. Ой-ой-ой, ми бебик. О, ні. Забирайтеся туди в ванну кімнату. Швидко. Давай. Все. Я тут. А, closed. Я не туди побіг, я не туди побіг. Тихо. Сюди? Напевно, да. Ой-ой-ой. <laughs> Ой-ой-ой. Я підставив тільки що двох людей, походу. Я просто не зразу зрозумів, куди треба бігти. <laughs> І просто підставив. Ну, що зробиш? Халепа, але нас тепер двоє залишилось. Що робіть? І щось з Томом. Том залагав і нічого не відбувається. А чому? Ще й режим поламали, хочеш сказати, да? А що таке? Нічого не відбувається. А, ось до Вінні-Пух. Шшш, каже. Шш. Ага, я тихенький, все хорошо. Вінні-Пух. Обалдеть, який він, просто подивись на його пику. Ти просто подивись на це. <laughs> Що з тобою, старина? Ні, будь ласка, будь ласка. А, Том мав бути тут, поняв? Але щось забагалося. І він, ну, в принципі, ти поняв, що він зробив. <laughs> Oh my God, що нам робити? Ми тут застрягли. А може вентиляцію? Ну таке відчуття, наче вона тут не просто так. Через вентиляцію, правильно. А я що кажу, погнали? <gasps> Ух ти, йой. А що це тут таке? Guys. Та нас тут двоє залишилось. <laughs> Який guys? Я думаю, це кімната Вінні-Пуха. Обалдеть, непогана в нього кімната, ти хочу сказати. Що це за X на підлозі? Ти знаєш? Дуже таки дивно. Що відбувається? О, ні. А тут появився знов ця ігрушка. Диви, обалдеть, я відчуваю втому. Мене зараз виробить? Походу, да, походу мені щас. Да, все, мене типу вирубає, зараз кудись нас тепне. Ага, давай. Ой-ой-ой, там щось відкрилося. Ти хто? <laughs> Чубзик, ти хто? Де ми? А, чекай. <laughs> Хто ти? <laughs> Не пугайся, він хоч на людину похожий. Ну як, від слова похожий, в принципі. Я власник Вінні-Пуха. Е, щось з ним трапилось, і тепер е, він курс, типу, якийсь злий, чи що, чи демоном став, хто його зна. Єдиний шлях зупинити його — це знищити злого медведика, поняв? Напевно, саму іграшку оцю. І тоді ми зможемо зберегти нашого улюбленого Вінні-Пуха. Ага, прикольно. Знайдіть ключ, і ми зможемо звідси вибратись. Ключ, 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 ключ. Отут, напевно, да, треба тупо obby оце виконувати. Чи що це? Як тут? А, ось отако. Let's move, каже, шевеліться. Та старіна, я вірю тобі, в принципі. <laughs> Так, і що? А, стоп, що? Капець, я просто все провтикав. Я ж там, я ж думав, що там ключ, а там не ключ. <laughs> І що тепер? Закрили. Нас закрив Вінні-Пух. Чи це ми закрилися? Не поняв. <gasps> Забирайтеся від мого меду, каже. Обалдеть, і вибив стекло, прикинь. Жесть. Опа, починається obby. Я поняв, я поняв. <laughs> Я поняв. Відпусти мене. Типу, цей чувак буде його тримати, чи що, не поняв? Капець, я нічого не бачу. Я нічого не бачу тупо. Мене так погано все видно. Ай-яй-яй. Тихо, окей, окей, проходжу, проходжу. Все, хух. Обалдеть, мене просто оці, типу, як, що це таке, рибки, якісь пряники, я не знаю. Воно тупо зливалося в мене самою лавою чи мед, я не знаю, що це. Так, чуть-чуть я міг би впасти. Ну, ми, в принципі, перебралися на інший кінець. Ми вбереглись, да?
Нас кудись знов те- тепнуло. І тепер тупо fight boss, да? Boss fight? Обалдеть. А як ми вдвох його поб'ємо? Вам ніколи не здолати мене. А це ми ж зараз ще побачимо. Нас може й двоє, але, ну, ти знаєш, б'ємося ми до, досить добре. <laughs> А ти що робиш? Так нечесно, так проти, проти правил. Ай! Ух ти, зараз буде щось не- неприємне, да, диви. Обалдеть, якусь кислоту призвав, да, гамнюк. Ага. І що, і що, і що? Це все? Ні, да? Що робіть? Просто бити під... Да, можемо бити. Давай, лупці. Обалдеть, ми просто время провтикали. Та це жесть. <laughs> Тихо, знову. Ні, в принципі, якщо все буде так і продовжуватися, то ми на easy його переб'ємо. Так, окей, погнали знову його лупцювати. Давай, бем, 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 бем. Ми поб'ємо його. Ми сто відсотків повинні його побити. А, я застряг, я застряг! Я не міг двигатись. Я тупо не міг рухатись, і він мене вбив. Та за що?